Він скромний майстер срібного литва. Вона аристократка, титул має. Мабуть, у нього хвора голова, бо донестями він її кохає. Він дивиться на неї, як вона виходить з дому, в екіпаж сідає, і часто чує, як з її вікна дзвінкий сріблястий сміх її лунає. І мріє він про ту щасливу мить, коли вона в його обличчя гляне. Заради цього тільки варто жить. Коли ж ця мить щаслива вже настане? Він вирішив: зі срібла віділлю я статуетку їй для подарунку. Вона збагне, що я її люблю, протягне гарну руку для цілунку. Так і зробив. До неї підійшов, коли вона у кріслі спочивала. І не відразу він слова знайшов, від хвилювання їх не вистачало. Душа палає, в ній кохання жар. Про вас всі дні я думаю і ночі. А ви, мов крига, тож прийміть цей дар, і від життя я більшого не хочу. У відповідь усмішка. Цяцька ця мені, шановний, зовсім ні до чого. Мені перлини дуже до лиця. І згас весь світ в душі в очах у нього.